Що, на за вулиці Москов?
Капець!
Єба, Moscow Road.
Тікаємо звідси. Вон, вон, покажи. Ти не зможеш зблизити, блін.
Зблизити? Ні, чекай, чекай, диви, що я можу за то.
Кайф. Я боюся.
Ні, від мене тікай.
Двері відкривайте.
О. Алло? Алло, е, вас тут насцяли і проведіть інтернет в Англію. Добре, що ви такі будки понаставляли класні, я дуже, я дуже задоволений. Но цей, <laughs> скиньте кабель трохи краще, дякую. Пока. Е, have a nice day.
Я шукаю озеро, а ти лутаєшся.
Я знайшов озеро.
А чого ти про це мені не сказав? Бо ти нічого не знайшов, правда?
Владислав, я твого рота цілював.
Nice.
Жесть. Блять!
Шо? А.
Джося, блять! Я не знав, що це ти. Є такий дядько, як Розкут, у нього взагалі дуже такий е, класний контент. Мені Розкут останнім часом такий чоловий, чоловий дядько, що капець. Можете зайти, подивитися у Розкуда, що там на твічконі.
Два динозаври разом. Нас багато. One moment.
Wait.
Right, yes.
Yes. Here is a Q R code to our stream, uh, sorry, Steam page of, of the application. And on the <laughs> on the back is a promo code for you to get a free bundle. Uh, and you, Yeah, and you can use it.
Все, робіть кліп. О, дивіться, в мене тепер підсвітка є. Чи нема?
Що за шмотки старі?
Та ти дура, божечки, ти ти нафіг!
Фу, я думаю, такого ж не було в сюжеті, що за монстри?
Я думав-
Фух.
Кальянчика можна, будь ласка?
Будете щось пити? Може,
А ви можете, а ви можете пиво е, налити в стакан, е, в стакан чаю, бо ми просто ведемо ефір, щоб люди думали, що я п'ю чай.
Звичайно, можемо.
Дякую.
Дякую. Тоді два, тоді два чая.
Два, два, два світлих чаю.
Окей.
Такі.
Ну, ми в чайничку вам принесемо.
Давайте в чайничку.
Чайничку.
І лимонад теж нести?
Ні, не надо.
Ні, хороші.
Просто два чая. Два, два холодних світлих чая.
Так.
Декілька хвилин ще нехай запариться, добре?
Добре. Так, нехай запариться.
Диви, диви.
Дякую, дякую. Чую багато.
Дуже вам дякую.
Чувак, у мене чай запінився. З чаю піна тече, тут ще. Оце чай жорсткий. Бля, як це. Давай підніму чуть-чуть.
Ага, здоров'я вам, баба Аня, хай Бог помагає. Діму в дьосна. Ну, це мене, мене, типу, цілують, да. Ага.
Вот Дімочка молодець.
Падли продавці, ми як тільки питаємо про його розмір, вони такі: ні, нема такого.
Це Аня там в одному магазині їй взагалі не сподобалось.
І я така іду, відходжу, кажу, ну вони гнідуси.
От у нас це два розміри. Американський завжди тринадцять американський це чітко підход.
Та йо-моє.
У нас це сорок сім сорок вісім. Тому є деякі проблеми, да. <laughs> Знайти таке взуття. Пане завтра тобі, Аня, бо всі знають, велика нога дорівнює великий член.
Ну тут як з якоїсь сторони подивитись, привіт, мій Марц.
Або.
Чи заздрити мені, чи співчувати.
Так він тут вже був.
О, мій гастрит би мене прибив, дядя Валік. Сьогодні гастрит приб'ємо ми! Гастрит, іди звідси, гастрит, бувай! Гастрит, птух! Гастрит! Понятно, гастрит?
Я, б- я беру грасіні і макаю прям в оцю всю історію, поняли? От прям макаю. Я не люблю себе хвалити, но це роз'їбалово, ребят.
Не, ну красиво, красиво. Ну дуже хочеться з нею пригнуть, конечно. Ні, я дивлюсь на ці круги, я хочу пригать. Я хочу пригать.
Блять, ёп. Сука, лайти, долбоёб.
Я вижив. Дивись, стоять за ручки тримаються.
<laughs> Що, ще цілуєтесь, може?
Це що, парочка? Встречаєтесь?
Я сказав.
Привіт. Побігли.
Сука, я Лайті сп... спас.
Пизда.
Блять, спас нахуй.
Інопланетян! Блядь! Я Лайті тоже забрав, блядь! Сука! Бля!
Підніми.
Цікава штука, але я сосу поки що. А к... добре, а коли закінчиш, пограємо. <laughs> Блять.
Хто ця машина?
Тільки гранату кидай, тільки гранату.
Боже, це піздець.
Йобаний амуде!
Шо нахуй?
Хтось, на- хтось написав «Харе агрить Машку».
Нереально, ти зайобуєш, Філіп, реально.
Я? В смислі?
Ну, д-
Чим? Це ж не, це ж не до мене було адресовано.
агриш мене постійно. До тебе.
Це до чата було адресоване, до Свєти.
А, а, реально.
Піздець! Їй тупо нахуй навіть не треба привід, щоб до мене доїбатися. Вона навіть, навіть той факт, що я, блядь, її ніяк не агрив, вона така, да, реально, Філіп, ти зайобуєш нахуй.
Марія, а, лишай Філіпа, Свє, е, Свєті, ходи до мене. Я сама буду давитися оцим, але Свєті не віддам. Я буду через не можу, через не хочу.
Ти охуєла? Ти охуєла?
Але це діло принципа.
Як вам пара MissMartik та Аліксова? Я вже казав, це моя улюблена пара на українському твічі.
Так ти казав, що Аліксов з другою зустрічається.
Ну, але то не моя улюблена пара.
А.
А улюблена пара — це Аліксов і Мартік.
Хуйо ти сказав? Ну вообще, ну.
Народжений бігать, пизду не отримає.
Що не отримає?
Не б'ють його, коротше. Виглядаєте як люди, які зараз підуть пити рево, бо сьогодні останній дзвоник, я б хотів би насправді. Я про.
Ні, я би не хотіла.
Ой, блядь.
Ні, ні, дякую.
Я не про рево, я про.
Саня, давай, давай залишимо цей момент.
Блядь, що ти? Я про п'яну вишню, блядь.
Саня.
Sorry, пауза. Сиди в Теслі, якщо закоханий в Мартік. Хотів з вами поговорити на тему міжнародних активів. Як ви вважаєте, чи логічно зараз купувати золото, чи краще все-таки залишитись на залізі?
Ну і, коротше, він, він там підпив, і вони трохи засосалися, так скажемо. І тепер всі кажуть, що це дівчина Алексова.
А чим ти зарадити міг і помогти?
Ну, вчасно його забрати і відвести до MissMartik.
Знаю, я MissMartik покликав на день народження, але Аліксову, може, треба було ще кликати, бо якось негарно, ні? Що, типу, ну, типу, вже якось треба кликати і хлопця, і дівчину, напевно, ні?
Якого хуя вообще є? Це що вообще таке? Натуральний склад, швидкий результат, покращення форми й довжини може служити додатковою змазкою. Конфіденційність гарантовано. Тупо болт. А де секундомір? Секундомір. От, отак, а що вам, вам було видно? І... Пігнала!
шість секунд. шість секунд і двадцять мілісекунд. Um, girl, you know, да, в мене просто такий вайб, і туди-сюди, чина за саундрес.
Люди, я вас хочу більше зацікавити. Чоловіче яйце коштує чотири мільйони.
У мене два колишніх чоловіка, я їм зараз позвоню.
Скільки? Макс? Макс, ти чуєш? Макс? Макс?
Покажи дріфт. Ой, в формулі краще дріфт не показують. Але якщо ви так хочете, ладно. Українська різдвяна прикраса. Українська різдвяна прикраса. Ділдо. Підходить? Реально не ділдо? А коли я заходив до вашої мами, то прикраса була тільки така.
Ні, Усач — це легенда, я не знаю. Я, я обожнюю Усача. Стоп!
Тому, ну, типа.
Я обожнюю Усача.
Що за хуйня? Нахрюк якийсь. <clears throat> А я обожнюю Ісуса Христа. Але ж це не означає, що ми скоро побачимось. Будь ласка.
Ё-моё. <gasps> Ё-моё, вау, вау, який він класний. <laughs>
Так тут ніхуя не видно.
Впритул встань, блядь.
Ти дурак?
Посередині встань.
Блять! Ти долбой.
Ну, трохи вище, напевно, краще. Ну, чого ти на мене зразу кипішуєш?
Я не кипішую, я щось тобі сказав чи що?
Та.
Ні.
Ти повернувся до мене і говорив до мене таким тоном, наче я тобі виновата.
Я не казав нічого вообще тобі. Вообще тобі нічого не казав.
Чесне слово, поїбать, блядь! Що постоянно де онлайн? Лю- У людей що нахуй? Немає лічного життя, в них должен, блядь, інтерес буде зайти до нас на трансляцію, хочуть там пограти що інше, подивитися щось інше, подивитися фільм. Хай ідуть, дивляться, щоб ми їм нахуй не надоїли, хай зроблять паузу, передохнуть, зайдуть потім через тиждень на нашу трансляцію і скажуть: «Йоб твою мать, блядь, як же заскучались, просто будемо облизуватися і все, похуй на онлайн».
Що заблокувалось?
Зробіть, зробіть мені е, е, кліп такий, поняли, біля квіточок?
То кущ нареченої?
Кущ нареченої? Кажуть, в них впасти треба, кинь мене в, не, в нього, щоб я заміж вийшла. Ти що, долбойоб? Я, блядь, нахавалась тут.
Бо щось я силу переплутав трошки. Що звичайно брудершафт? Там вроді, типу, в кінці треба поїбатися, да?
Ти нахуй! Долбойоб чи що?
Сердечко під стрімом. Все, всім уваження. Хто сидів, дивився, всім ж- жму руку. І залітаємо в рот.
Бо це дошки з паркана. Він ще робочий паркан. Бачиш, що фірточка закривається. Ой, бля. Цвик зачепився за цвик. Плюс тут ржаві цвики. О, бачиш, закрив ворота.
Ukrainian people English language learn very good. You very good. Yeah, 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 yeah. Thank you very much to follow. Thank you very much to watch my uh, channel. І thank you very much to donate п'ятдесят гривень.
Якщо що, я не знаю, що вона вчора плакала на стрімі, я думаю, вона лук різала просто. Але передайте, що, на жаль, на жаль, я все-таки для себе вирішив, що мені більше хлопці подобаються.
Хвать!
От реально.
А тебе за язик ніхто не тянув, бля. А я ці словечки спіймав, братик. А я спіймав. А я теж тобі не дурачок. <laughs> Отут, отут. Ать. Отут все. Зібрав. Чикс. Чикс. Оп. Засунув. Отак от. Надійне місце.